Дорогі наші школярі, дорогі наші вчителі і всі присутні нас тут на станції юних натуралістів. Ми раді вітати вас на дні зустрічі птахів.
Птахи можуть рухатися беззупинно приблизно 8 тисяч кілометрів. Уявіть собі, що це за відстань. Якщо, прикладом, від Стрия до Львова яка відстань, хто знає? 72-75 кілометрів, плюс-мінус, нехай так. А це 8 тисяч кілометрів без зупину, уявляєте? Дрібні птахи рухаються, можуть рухатися беззупинно приблизно, це такий факт я вичитала, приблизно 70-90 годин. 70-90 годин, долаючи відстань 4 тисячі кілометрів, і при цьому вони рухаються швидкістю 30 кілометрів за годину. Вже більші птахи, птахи більших розмірів, рухаються із швидкістю близько 80 кілометрів за годину. Тобто, бачите, які унікальні можливості мають ці птахи. Хочу сказати ще декілька слів стосовно того, що, ви знаєте, не всі птахи прилітають до нас в один і той самий час. Птахи прилітають, починаючи з березня, так, і до початку літа. Ви знаєте, що є певні такі хвилі, коли перша хвиля — це коли птахи прилітають ще задовго до того, як розтане сніг. Ось, ну і, власне, до початку літа. Про птахів можна говорити надзвичайно багато цікавої, такої пізнавальної інформації. Ну, але я думаю, що краще за мене це зроблять наші юнати, які готувалися, які вивчали птахів напередодні. Керівники гуртків, власне, їм давали дуже цікаву інформацію. Вони займалися і пошуковою роботою, тобто багато інформації вони почерпнули із інтернету. І, власне, сьогодні вони хочуть з вами поділитися цією інформацією, донести багато цікавого і корисного, що вони для себе пізнали.
Першу звістку про весну приносять граки. Зиму провели вони на півдні нашої країни. Вони дуже спішили до себе на батьківщину. По дорозі не раз попадали в жорстокі заметілі. Десятки, сотні птахів вибивалися із сил, гинули на шляху. Долетіли найсильніші. Це дуже корисний птах. Кожен грак за день може знищити до 400 дротяників. Один грак за день під час оранки поля з'їдає 400 личинок хруща.
Перше, скажу вам одне, що юнатів колишніх не буває. Вони можуть бути старші юнати і молодші. Це по-перше. Друге, я вважаю, що станція юних натуралістів — це місце, де діти можуть побачити і навчитися практичних навиків. По крайній мірі, так було тоді, коли я був у вашому віці. І зараз ми взяли напрямок на відродження цієї станції для того, щоб коли ви виростете, ви змогли своїм дітям показати, як виглядає петрушка, а як виглядає морква, і знати, чим відрізняється шпаківня від синичника. Як депутат-орнітолог десь з 15-річним стажем, хочу розказати вам такі декілька цікавих речей. Перше, Раніше було сильно забруднена у нас екологія погана, посипали поля різними міндобривами, отрутохімікатами, і тому птахи постійно зменшувалася їхня кількість. І вони гинули під час далеких перельотів. Зараз єдиною проблемою для білих лелек, я вважаю, це є наша, ну, будемо так говорити, держава на шляху перельоту білих лелек Італія. У нас біла лелека охороняється законом, а там дозволено на неї полювання. І тому, якщо ви бачите, ви десь з батьками подорожуєте, ви бачите гнізда, бачите, що більша половина цих гнізд стоять порожніми. Це через те, що мисливці в Італії їх відстрілюють. Тому нам треба звернутися до уряду Італії, щоб заборонили відстрілювати на шляху міграції лелек цих гарних, красивих птахів. Сьогодні ми будемо з вами зустрічати приліт шпаків. Це дуже інтересні птахи. Якщо ви будете мати кожен в себе на подвір'ї чи в будинку десь на деревах поруч шпаківню, ви можете спостерігати, як вони прилітають, як вони співають. Їх ще називають в народі пересмішниками, тому що вони можуть імітувати звуки навіть машин. Птахи, вони не тривалий час у нас перебувають, тому що вони змушені відлетіти в теплі краї. Тут дівчинка виступала і розказувала, що шпаки тільки живляться комашками. Так от я вам скажу, по моїх спостереженнях, вони нормально харчуються і рослинною їжею. Вони носять плодоніжки з дерев, наприклад, береза, граб, навіть з горіха, здається, що такі гіркі вусики висять, вони все одно їх збирають і приносять своїм пташенятам. Для того, щоб вас трошки інтересніше вам стало, то розкажу, що ці птахи дуже швидко ростуть. І уявіть собі, якщо малесеньке курчатко народжується, то за 3 тижні в нього виростає тільки малесеньке пірячко на крильцях, то у шпаків за 3 тижні виростає повне, здорове потомство, яке відлітає з гнізда геть і починає самостійне життя. Пташки є районовані, тобто вони живуть в певних районах, тому деколи можна подумати, а чому, наприклад, цей шпак бідний летить з південних областей України аж в Прибалтику? Він ж може залишитися тут на місці, і не треба йому так далеко летіти, коли його на дорозі чекають різні небезпеки. Але вони є районовані, вони повертаються там, де виросли і де народилися. Інстинкт їх веде в далеку дорогу. Зараз, ну, ще розкажу про шпаківню 2 секунди і все, бо я можу годинами розказувати. Я можу 2 години розказувати про шпаків.
І чим відрізняються шпаківні від синичників? Бачите, у нас тут дирочки такі в шпаківнях, вони досить великі, тому що щоб шпак міг повністю туди залізти, а синичник дирочка менше і робиться вище до дашка. Якщо зробити в цих шпаківнях великі дирки, тоді природні, ну, вороги шпаків зможуть добиратися до пташенят і поїдати їхнє потомство. А природними хижаками для шпаків є тільки сороки і коти. Тому шпаківню треба вішати в недоступне для котів місце і дирочку робити таку, щоб голова сороки не залізла і не дістала звідти пташенят. Якщо зараз, за той час, поки ми будемо вішати ті шпаківні, хтось щось хоче дізнатися нове про шпаків, підходьте до мене, я вам все розкажу. Як вони годують пташенят, як вони прибирають за ними. І ви побачите, якщо є старенька шпаківня, то коли її, наприклад, розбирають і ремонтують, то ви побачите, що вона є повністю чиста. Таке враження, що шпак вчора тільки приніс туди сіно, патички і зробив гніздечко. Тому що вони дуже дбайливі. Але останнє, що вам скажу, шпаки відрізняються від людей ще дуже великим моментом. Для батьків їхні діти, чи мають 40 років, чи мають 50 років, вони завжди залишаються їхніми дітьми. А для шпаків приходить 3 тижні, і чи світить сонце, чи падає сильний дощ, ті батьки-шпаки перестають годувати маленьких шпаченяток, і вони змушені вилетіти з гнізда і починати доросле життя. Тому закони природи на людей, будемо так говорити грубо, не розповсюджуються. Ви для нас є дітьми доти, доки ми живемо. А ми будемо старатися, дорослі, щоб ви відчували нашу опіку, чи вам буде вже передпенсійний вік, чи в такому молодому віці.